Краще знаю, запроданців, а, яничар, блін. Я вас прекрасно знаю. сімнадцятого травня два автобуси і е, неоплани, шикарні автобуси. Партія регіонів загрузила цими з Ківерець і повезла на антифашистський мітинг боротися, боротися з фашистами українськими. Мені було цікаво знати по їхню думку, хто такі фашисти в Україні. Так виявляється, Світлана Йосипівна вирвала в мене фотоапарат, обізвала мене грубими словами і, е, і цей. Е, в спішному темпі закрилися двері, і мене чуть не викинули з автобуса і поїхала боротися з фашистами. Ганьба! Найцікавіше, що основним антифашистом в Ківерцях виявляється Ващинець Світлана Йосипівна, яка була вже і в єдиному центрі, і в наш, і в інших багатьох, а зараз підпільний представник партії регіонів в районі.